То куди вони далі можуть рухатися? Ну, зрозуміло, що наступний там об'єкт може бути Костянтинівка, що далі? Там Запоріжжя, Лиман, в який бік, на вашу думку, вони хочуть рухатися далі?
Моя думка, вгадати їхній намір неможливо, тому що вони обходять, вони вперлися десь і вони шукають слабкі місця. То сказати, що вони підуть на Константинівку, підуть на Слов'янськ, підуть на Запоріжжя, немає. Там, де ми їх зупиняємо, вони стараються туди накопичитися, щоб відволікти від інших напрямків. Так же само, як була Добропільська, да, то скажімо, на Добропільський напрямок вони пішли, побачили, що вони там зупинилися, вони почали йти на Покровськ. До цього ж на Покровськ вони не заходили. Тобто там вони зупинились, пішли на Покровськ. Зараз на Покровськ ми їх зупинимо. Ну, де вони далі вилізуть, це, на жаль, я не можу сказати.
А ви впевнені, що ви зможете їх там зупинити, що далі просування по Покровську не буде?
Ми всіма зусиллями, да, бажанням, так сказати, намагаємося і робимо все можливе, щоб це зробити. Ну, це війна, і це ніхто тут нічого не знає.